Хлопці та дівчата, до вашої уваги сьогодні РПС. Зроблений з тканини Cordura тисяча D. По всій поверхні РПС є система MOLLE, ззаду три, по бокам дві. Внутрішня частина зроблена з високоякісної три D сітки, дуже м'ягенької і класної, що поліпшує повітряобмін. Всередині є м'яка вставка, яка робить носіння більш зручним. Е, По периметру є кріплення на плечову систему. Е, Також е, є ремінь, який застібається на фастекс. Фастекс якісний, не розстібається. Далі цей ремінь, але цей ремінь ви можете замінити. Для цього потрібно відстігнути два фіксатори по бокам та витягти ремінь. Все. І поставити їй свій. Е, Далі ще хочу розповісти про таку функціональність. Тут є спеціальні отвори, які можете витягти ремінь та почепити сюди, е, будь-що, що має таке кріплення. То може бути аптечка або кабура. І не займати систему MOLLE, яку можете використати для чогось іншого. Плечова система до РПС. Виглядає вона ось таким чином. Зроблена вона з тканини Cordura тисяча D та має колір піксель, так, такий самий, як і РПС. Зсередини, е, вс-, є вставки з три D сіткою, як і в РПС. Дуже м'ягенька і поліпшує повітряобмін. Має кріплення в шести точках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Також має ручку евакуації. На цьому все. Дякую за увагу.